До сімнадцятого.
І багато.
Багато буде?
До кінця шістнадцятого року, Вася.
До кінця шістнадцятого?
Ну, інфляція є, вона просто жере ці кошти та й все.
Конечно, наша вона нам.
Але е, ну, вони, вони вже
До п'ятнадцятого дванадцятого шістнадцятого року.
Ми вже про ці деньги вже поділили в бюджеті на цей рік, нам треба до кінця року.
Ще, тоді дванадцятого шістнадцятого року, правильно?
П'ят...
Ні, ми їх зараз
Да.
До кінця.
не.
шістнадцятого, согласны? Хорошо.
До кінця шістнадцятого року. Ну, це ще куди пішло.
шістнадцятого року справляємо, добре.
Це який пункт?
Жек, правильно?
Ні, так тоді, може, треба його
Ну, на два года це занадто.
До
А він є?
запросити, якщо він не согласен, ну, якщо він не,
п'ятнадцятого. Давайте тридцять першого тоді
ну, не згоден, то
не потягне,
число
не згоден.
да,
Не згоден,
вкажемо, так?
тоді він.
хай арендує дальше, собирай деньги.
Чуєте? Давайте тоді тридцять першого кажемо, тридцять перше дванадцяте шістнадцяте.
Ні, ні, п'ятнадцяте дванадцяте.
Ні, не треба, до кінця року не треба, тому що там казначейство рахунки блокуються до
Да, до п'ятнадцятого
А, я до
п'ятнадцятого числа, не, не,
дванадцятого.
п'ятнадцятого, тоді до
не
Який це пункт?
п'ятнадцятого.
далі.
Пункт два.
Ні, це повністю по цьому проекту рішення один і два.
До п'ятнадцятого дванадцятого.
От.
Так це те, дивись, зазначено в
Це зміна.
Ні, ну дивіться, ну давайте якої, якої ж логіки треба дотримуватися.
цьому речі, укласти угоду. Це ти тут правильно пишеш. Тут.
Е, перше,
Да.
Один, два.
сьогодні кредит коштує тридцять відсотків. Так, тобто, фактично, якщо ми даємо мільйон триста на півроку розстрочку, п'ятнадцять відсотків мільйон триста, на секундочку,
шістнадцятий рок.
Там надо добавить по словам, да.
то в принципі там більше ста тисяч.
Зараз скажу, доповню.
Тобто ми, ми кредитуємо людину на більше, ніж сто тисяч гривень.
Ні, ну, додаємо це до кінця року, до п'ятнадцятого.
Ні, ні, почекайте, я добавляю. Давайте сто тисяч треба на, на дітей-інвалідів. Хай, хай заплатить сто тисяч на дітей-інвалідів, тоді даємо на три роки.
Він уже аванс сплатив. Аванс.
Ні, ну а
А, він
А, так.
як, як, чого, чого, ну взагалі я не розумію, чого е, підприємець заробляє кошти, ми даємо відстрочку платежу в час, коли кредит коштує тридцять відсотків річних, і ще й не, не всім дають.
Кредит.
Ну да.
І при цьому, ні, я розумію, так закон нам дозволяє роздавати землі, закон дозволяв останні двадцять років забудовувати висотки, не будуючи школи, закон дозволяв садочки не, не
Ні, ну закон дозволяє нас е, при викупі по, по постанові.
Це зрозуміло.
будувати, закон дозволяв красти по сто гектарів, все закон дозволяв.
Пропозиція. Пропозиції конкретно.
Пропозиція викликати на комісію.
Так пропоную Василенка на голову комісії земельної.
Ні, пропозиція, ні, дивіться, чого, чого комусь, комусь, виходить, він попросив, значить, він повинен прийняти участь в житті, в житті міста.
Скажу.
Це підприємець, це не, не найбідніша людина. З другого боку, треба підтримати, але можливо, що він допоможе, будь ласка, зараз треба он, на інклюзію ми там всім містом збираємося там двісті тисяч виділяти, а тут сто тисяч просто даруємо.
Ну, наскільки я знаю, що вони так вікнами допомагали і лікарні, і все, да, Петро Іванович?
Ну не сто, а сто дев'яносто п'ять.
Лариса Миколаївна, одне уточнення. А право власності з якого моменту наступає? З моменту, коли повністю заплатив, чи з моменту рішення, з якого моменту право власності?
Ні.
Заключення договору купівлі-продажу.
Тобто, якщо він навіть ще не заплатив, але заключив договір,
Він п'ятдесят відсотків в будь-якому випадку повинен заплатити.
Повинен заплатити.
тобто після п'ятдесяти відсотків і договору це переступ право власності.
п'ятдесят відсотків.
Зрозуміло.
Ну, які пропозиції будуть? Шановні, які пропозиції?
Ні, ну просто що, дивіться, якщо це нормальна практика і ми кожному, хто просить, надаємо, то це одне.
Ми ж не можемо.
Ні, ну він просить на три. Зрозуміло, що це не взагалі не.
Ну, дивіться, взагалі-то, якби він е, Зразу б розраховано, би зразу писав би це звернення, ми б включали зразу з розстрочкою. А, ми включили без розстрочки, тому що не було розстрочку, він вже позже попросив, тому що він роз, ну, пише про те, що почалося додаткове розширення виробництва.
Не зовсім зручно, покажіть.
По тридцять тисяч, по три- по, по тридцять, по тридцять тисяч гривень за сотку.
Людина не хотіла з розстрочкою, людина розраховувала, що вона викупить усе. Ну, а тут ж сталося, я ж не знаю.
Ні, ну тридцять нормально, тисячі
Можна запросити,
Хорошо, высылайте номер карточки,
євро.
послухати.
сейчас оплачу и надсылайте.
Андрій, до- домовляємося до п'ятнадцятого дванадцятого шістнадцятого, як приступила пропозиція.
Ні, ну я більше не готов.
До кінця року.
До кінця року це так сказав, сказав, сказав Андрій, це ми даруємо
До кінця року, а може...
Да, кладіть, кладіть.
е, кредит в розмірі сто дев'яносто п'ять
Я думаю, що це з цією
Кладіть.
тисяч гривень.
Ні, ні, він повинен платити зразу.
поправочкою внесемо.
Тобто менше буде.
Він
А, повинен зразу.
Ну, половину.
п'ятдесят відсотків зразу сплатить і кожен місяць повинен
Ну, наполовину, значить сто тисяч гривень, да.
Давайте тоді цю пропо- поправочку внесемо, а потім уже на слідуючу комісію можна буде зас- заслухати
платити рівними частинами.
Тобто людина не бере кредит,
там
Для чого
економить сто тисяч гривень.
пропозиції вже.
оттягувати слідущу комісію?
Не надо?
Що ти прийшов? Біжи, оформляй вже.
Не надо цього.
Куда оформляю?
Ні, просто я, я,
А поляну?
Що ви?
А що йо?
ні, я, я правильно диві- дивіться, я- що, просто щоб для себе зрозуміти. Ми, якщо надаємо зараз право, він платить п'ятдесят відсотків
Після се, після поляни було.
Да.
і протягом, да, так, п'ятдесят відсотків.
До заключення договору купівлі-продажу п'ятдесят відсотків. Частину він уже сплатив, тому що аванс в будь-якому випадку.
І з того моменту він не платить орендну плату,
Ні, податок буде платити і буде платити ще розстрочку.
а платить тільки податок.
І податок, і розстрочку.
Ну, розсрочку це коли вже там наста- настане момент е, виплати.
Ні, він може платити кожен місяць сумами, по, по сто тисяч.
Ні, кожен місяць розстрочка сплачується.
Кожен місяць він сплачує.
Ми прописуємо, розробляється графік, і якщо він на день затримується, там буде пеня ще нараховується.
Він кожен місяць буде платити по сто тисяч, а не сразу, а не сразу там е, сімсот, сімсот.
Мгм.
Тобто там дуже строго. І нотаріус не знімає цю заборону, поки не буде сплачена повністю.
Я, я думаю, що ми не, щоб ми не гадали, можливо, його направ...
Ні, тоді, тоді ми не говоримо про сто тисяч.
нам можливо його заслухати, насправді там.
Можна заслухати, да. Ну, просто, я просто до чого, щоб
Можливо, він не, го- не згоден на, на рік навіть, правильно?
Ну да.
ми, ну, получається, тобто там немає, немає, по-перше, там тоді немає сто тисяч, це не сто тисяч, це набагато менше.
Ми ж не знаємо. І що тоді, якщо він не згоден, що тоді? Може, він не хоче, ну, нема в нього грошей, він не готовий виплатити до кінця року.
Ну да, тому що він, він буде платити кожен місяць сумами.
Ні. Він буде оренду платити далі, не буде поки викупати, можливо.
Ну да, тобто питання, розумієш, яке, яке у мене питання?
Буде уменьшатися ж вона ж.
Питання, скільки людина реально на цьому економить?
Ну, задатний вирок. Вирок.
От, от і все.
Ну, та якщо дорогі.
Тобто, якщо людина реально на цьому щось економить, ні, я, я розумію, ну він будує все одно, він, він на цьому щось
Він економить, бо будує зараз, виходить.
Це бізнес.
економить. Якщо він на цьому щось економить, то е, такий же підхід повинен бути або до всіх інших, або він дійсно кращий всіх. Я, я не знаю, тобто я ж взагалі для мене, от, я перший раз бачу таку назву, в селі. Ну, я, я не знаю, хто.
Ну, це вікна, металопластикові вікна
Ну, не, нехай,
Ти не знаєш
займається
можливо, це ідеальна
взагалі.
підприємство.
людина, все, все прекрасно. Я, ну, заперечень не маю. Питання в іншому, в єдиному підході до всіх. Просто от, а завтра попросить там на три роки хтось десять мільйонів.
Ні, ні, це ж нерозумно.
Давали рані...
Ні, ну чому?
Ні, ну почекайте, є постанова Кабміну, яка регуляє, регулює порядок
раніше давали, Андрій Петрович, давали, але ситуація
Ні, ну дивіться, ніхто на три роки давати не збирається.
розстрочення. Там взагалі до п'яти років можна, але це ми приймаємо, ну, ви
Ну, вибачте, на три роки нам, нам це не, не цікаво.
Ні, питання, ну, ви, ви зрозумієте, от давайте, давайте так, от, е, розумієте, от я у когось із вас купую машину.
приймаєте рішення, на який термін.
Да? Да, закон дозволяє вам дати мені відстрочку платити.
Да.
Ну, ви, ви будете давати от, за, за мої красиві глазки, будете мені просто
Конечно.
Ні,
так давати.
Ні, ну ми з тобою домовилися на півроку, ти
дивлячись як. Якщо машина стоїть, чуєш?
Ну тоді друга ціна буде, правда?
через півроку повинна.
Якщо, якщо...
Да, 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 да. А після півроку ти другу ціну вже будеш платити.
Якщо машина стоїть два роки, не продається, і ти хочеш її забрати і за півроку виплатити,
Правильно говорить Леонідович?
Підожди, що
Що до шістнадцятого до кінця дати і все.
то, звісно, забирай.
Ні, я не, я не проти, я просто за те, що
Поправочкою.
Ідіть.
якщо, тобто це практика, яка буде і далі практикуватися, і такий підхід повинен бути до всіх тоді.
Друге питання хочемо.
Що, в принципі, ми там до року даємо, даємо кредит без проблем, без там.
Це
Або якщо...
Ну, півроку даємо.
Півроку, а не до року.
Або півроку, так.
Півроку.
півроку хоча б.
Ні, я не проти.
Бо це треба теж концепцію таку
Просто питання...
Ні, ну людина
розробити, щоб було для всіх чітко визначені рамки.
Та це не концепція, це ось ми повинні хоча б домовитись між
Ми
Ну так,
собою.
на протязі
домовитись.
Збільшення робочих місць.
текущого року ще якби.
Ми ж не можемо, ми ж не можемо на десятки років вперед. Ми можемо казати, що дивіться, якщо будуть звертатися інші підприємці і до півроку будуть просити відтермінування, то ми всім даємо. Чи ні?
Да.
Давайте.
Да.
Давайте так
Ну, а якщо, якщо так, то
Давайте.
домовимося, що на
тоді ми
Якщо
півроку, щоб
високо для
просять.
було воно.
того, щоб підтримати там місцевий бізнес.
Якщо не просять.
Я, я не, з- не проти, але, але я все ж таки за те, щоб хоча б інформувати цих людей і давати не як там, е, ну, як, це, це не постанову, не заборону, але як рекомендацію, якщо вони там допомогли конкретно якимось бу- будь-яку, там безпека міста, будь ласка, програма, там є
Давайте.
Да, у нас есть, например, охорона, на, на правопорядок надо, тоже, тоже надо кошти.
куча програм, він реально економить. На правопорядок, будь ласка.
Він же щось допомагав, Леся Миколаївна, ви щось там говорили про те, що він допомагав місту?
От, будь ласка, туди гроші внести, да і все.
Ну, я знаю, що вікна він завжди
І буде
Оль, да,
е,
чітко
Андрей, Андрей,
лікарні,
працювати, правопорядок
Андрей, Андрей. Ну фактично
свої.
А де, а де,
всі підприємці допомагають
дорога.
а де вікна, де?
чим-то. Ну я тобі кажу, зараз позови любого підприємця, він де-то участвує, допомагає.
Ну, він займається вікнами. Я знаю, що в лікарні ставили, в виконкомі колись ставили вікна.
Потому це не аргумент. Всі підприємці допомагають. Ну що ти скажеш?
Але благодійно ставив
Ну да,
Ні, це теж аргумент.
чи...
Ну.
Благодійно.
Сейчас всім давать кредити безпроцентні, Жень.
Чуєте, Андрій Петрович, Андрій Петрович, давайте якась, ну,
Ну, я не знаю, можна
Андрій
повинна бути
запросити його і хай.
правильно все сказав, нема чого додавати.
якась, ну, преємственність. Я згоден, що терміни треба стислі, але ось Леся Миколаївна намагається донести нам, що е, підприємець як благодійну, е, благодійний внесок і в лікарню ставив вікна, в тому числі, і ще по якимось об'єктам, так?
Багато підприємців.
Ну, то вже... А?
Ну, багато підприємств ставлять.
От, ну, зрозуміло, ну то вже ми
Да ні, багато, де?
Не всі, далеко не всі
свої сторони.
Не, да.
ставили.
Ну, давайте до кінця,
Де ставили?
Далеко не всі ставили.
давайте, ну, до кінця року. Я, моя пропозиція, до кінця року дати
Якби ж то ставили.
Ну, ми вже
Ну, до кінця
і
домовились до
року, да.
канікули.
п'ятнадцятого дванадцятого шістнадцятого року.
Ну.
А може він не
ну, але
Але, ну, уже потім
згодний на півроку? Може його визвати, заслухати?
Ну тоді хай орендує, збирає гроші.
викличемо його. Ну, хай він прийде на комісію і
Ні, тоді він може продовжити.
Да, давайте на сесію хай
Да, до
обоснує свою
прийде. Чого
сесії.
суть і все.
на відкладувати на комісію?
До, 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 до сесії його.
Вже, вже звернень скільки.
А давайте, ні, його на Шановні колеги,
Давайте так.
Або на сесію.
Я...
шановні колеги, давайте позвонимо. Зараз це питання відложимо, будемо розглядати інше. Він прийде зараз через п'ятнадцять минут, поговоримо і все закриємо.
Будь ласка, давайте.
Є, в кого є телефон?
Давайте так перезвонимо.
Ну, все якесь є указано.
Давайте позвонимо і все.
Ну, так перезвонюйте.
І що?
Сергій.
Все по «Зениту», в общем, ось человек, він утверждает, что мама писала на него, там може какие-то недоразумение произошло, може просто вы
На.
Горо, городній це ви, і ви учасник АТО, все.
про... Да, да. Це одинадцятий брат морячок, може просто сейчас вот эти моменты до сессии, що про...
Народ. Ми можемо. Чекайте, чекайте, чекайте.
Ага.
Графічний матеріал є. Ну то може просто заяву переписати, щоб до сесії встигнути.
Так мама писала на, на його, а не на себе, він каже.
Э, На меня все, что и говорили, она все собрала, она сдала все документы.
Да, заяву написала від себе.
Заяву написала від себе.
Я, наверное, на фронте была.
А у мене така пропозиція, хай візьмуть, напишуть заяву
Вона написала заяву від себе, не від вас.
Городня Олена Антонівна.
особисто і все.
Да, да, да.
Да, Грудня Елена Анатольевна.
Вона написала заяву не на вас, а на себе.
Антонівна.
Що треба змінити?
Антоновна, да.
Ну,
Заяву
Щоб, щоб людина написала прізвище від себе особисто.
Заяву.
І дала- Конечно.
Може зараз заяву написати людина?
І внести
в адмінцентр.
Пишіть заяву зараз.
Пишіть заяву, піднесете і все. І на сесії ми доключимо заяву і це все проголосуємо.
Ой, Вася, ой, Вася, ну прям уже ты так это расскажешь сказки.
Я не знаю.
Ну что ты тут фантазируешь? Прям до сесії, прям уже так вот это.
Завтра до мене
Прийму заяву і вже рішення підготовлю.
Ні, ну,
Рішення воно є.
Особисто Кочубей вам пообіцяв.
Вас немає. Нам
Рішення по суті є.
Буде розглядатися це питання на сесії.
Сказали, що ви зараз.
Ні, ну Вася це просто, це просто унікум.
Леонід, не надо.
Заяву.
Ідіть пишіть уже завтра, буде прийняти рішення, все буде у вас все завтра буде.
Леонід, не порушуй дисципліну.
Да, не порушуй дисципліну, все правильно.
Ні, Перший
Бачиш, одного виложили.
Ну, питання на сесію вже буде якби поставлено, да? Це з Я почув, так.
Ну, почув, що стало. Він лично обіцяє.
Так, набрали хтось солід, ні?
Да. Да? До п'ятнадцятого грудня. Да. Удачі.
Що там?
Ну, він до кінця року згоден, каже, мене вибору немає. Тобто я вже ж я
Шановні колеги,
Тоді до пункту до пункту один два буде, буде доповнення, да, е, про надання дозволу на розстрочку.
Почекайте, Доповнити.
Я тоді розпишу все із сумами, розіб'ю, да, до п'ятнадцятого, дванадцятого, шістнадцятого року.
До п'ятнадцятого, дванадцятого,
Так?
Шановні колеги, тоді давайте голосувати проект рішення з поправочкою в пункті один і два до п'ятнадцятого, дванадцятого, шістнадцятого в цілому. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до слідуючого проекту рішення номер двадцять два про підготовку лоту до проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки.
Е, Питання це було розглянуто е, на інвестиційній раді. Зверталось товариство «Автобан-сервіс» щодо виставлення даної ділянки на аукціон. Це на Кірова, на Ярослава Мудрого. Пам'ятаєте, ви тоді теж були?
Вспомнив, де, біля цього.
Да. Біля заправки їхньої, там є углова територія, вони, в принципі, її благоустрій навели, да, вони її благоустрій навели, але офіційно просять, щоб виставили на аукціон, приймали.
А, стоянку
То «Автобан-сервіс».
Шановні, в кого є пропозиції, рекомендації по поводу цього питання?
Е, Уже Віктор Іванович дозвонив. Ось, будь ласка, графічний матеріал.
А, це це ось тут біля авангарда, да? Отут от, на, на углу.
Авто... Ну, було заправка.
Чесно кажучи, той благоустрій, оте все мене. От я відчуваю, що там не так.
Ось двохтисячний.
Що це не
Зйомка.
Там по-другому не виходить.
за.
Там каналізація, люки, там по-другому не робиш.
Ні, ну все одно, виходить, автомобільний транспорт приїжджає, там обслуговують, ну, чекають, так, будуть сплачувати орендну плату. Можемо не давати.
Стоянка за этим.
Ну, воно ж явно не під благоустрій у вас буде. Явно, що ви, коли ви його викупите, явно ви
Ні.
Це не вода.
В оренду.
е, якісь.
Там не може по-другому, чого, тому що там заїзд на стадіон е, аварійний. Там нічого ти не зробиш, тому що там не построїш, там заїзд аварійний на стадіон.
Його не віддадуть.
Поясніть тоді мені логіку, ну, вас. От, для чого тоді брати, як ви його все рівно використовуєте?
Логіку я розказую. Хорошо, я просто, я вже там не працюю, але я робив цю реконструкцію. Я работав в цій фірмі раніше. Я вам объясню, в чому там логіка.
Це друга будівля, це будівництво по сонячному кварталу.
Там, виходить, іде чотири люка водопроводних, е, які відходять на пожарку, там, де вирізались ми, які відходять на стадіон. Ці люки були в такому состоянии, що вони всі на різних уровнях. У нас прийшлося їм, як ми робили реконструкцію заправки, виводити ці на один уровень, перекладувати сети, ми під заправки убрали всі сети.
Підняти. Ну.
Ми переложили чотири водопровода, навіть знайшли водопровод, який був положений, коли мене ще на світі було, в сорок дев'ятому году ми його случайно, його водоканал, ми його зацепили, але ми його теж переложили і звели, поставили ці колодці, і вийшло, ви побачите, там вийшла отака площадка квадратна цих люків, що не зайти, не проїхати на стадіон, не зайти. Ми з дирекцією стадіону встретились і прийняли рішення зробити там збоку такий виїзд вокруг, щоб люки ці як, ну просто ставити їх торчащими. І ми зробили все це, посипалися, забетонірували, зробили нижню дорогу, щоб могли пожарники всі заїжджати. Ну і там же тренера, тренерські, це ж там школа ця є, щоб вони могли тепер заїжджати, а тут зробили, огородили це бордюром, щоб не
Ну.
А я ще раз.
сповзала земля, забетонірували, зробили просто стоянку, бо на трасі не станеш, а в магазин чоловіку треба
Пункт один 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 два один три один чотири не підтримуємо.
Тобто, тобто воно у вас для стоянки.
зайти.
Чи там комунікація?
Воно тільки, а його по-другому не можна, не, там всі комуні там нічого не построїть, нічого.
Так ми її розглядали так на інвестраді, і лише пропозиція як для стоянки.
Там чотири люка, я говорю, та ви підійдете, подивіться, там куча люків отак.
Давайте
Вона
Шановні депутати,
на голосування.
за
давайте ставлю на голосування.
Підтримуємо, да.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до слідуючого проекту рішення про затвердження переліку земельних ділянок, право оренди на які встановлюється для продажу та земельних ділянок, що виставляються для продажу окремими лотами на конкретних засадах, земельних торгах.
Це затвердження, да, переліку ділянок, які це на аукціон, да, для підготовки лотів. В земельних торгах. Так.
Будь ласка.
Наявні земельні ділянки, чотири діляночки, є проекти землеустрою.
Один четвер.
Що, якісь питання, будь ласка. Дозволи були надані раніше.
Затвердження затвердження землі. Право.
Три, два. Що смієте? Що таке? Що, що за... З мене ржеш?
Ні,
Ні?
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Блин, ну что ты с Васей смеешься, я не понимаю.
Ні, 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 це не з того. Тут потім.
Це все з Саука.
Саук, ты что смешишь, Женя?
Він не, він не підозрює.
Так, давайте.
Так, три, два, три, три гектара.
Так. сорок два.
На Незалежності сорок два. Серйозно.
Перенести, потому что
Серйозна діляночка, нічого не скажеш. п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч.
Да, две минуты.
Ну, це оцінка, а від неї чотири відсотки стартова.
Ні, це, да, це ж тільки стартово.
Ні, я общался и сказал, сейчас через две минуты поменялась ситуация, мне на первую лучше.
Вона ж може підвищуватися на декілька
А